Розділ шістнадцятий. Нащадкам Йосифа жеребкуванням наділ випав від Йордану неподалік Єрихона зі східного боку Єрихонських вод. Проходить по пустелі, піднімаючись з Єрихона до узгір'я Бетеля. Від Бетеля сягає до Луза й тягнеться до кордонів аркійців у Атароті. Далі йде на захід до Яфлетійських земель і кордонів Нижнього Бет-Хорона та Гезеру і закінчується на морському узбережжі. Таким був загальний наділ, який успадкували нащадки обох синів Йосифа – Манасії та Єфрема. Границі наділу нащадків Єфрема за їхніми родинами такі. На сході границя їхньої спадщини починається від Атерот-Адара і простягається до верхнього Бет-Хорона. Далі кордон проходить у напрямку моря з північного боку Мікметата і повертає на схід до Таанат-Шіло і, обминаючи його зі східного боку, тягнеться до Яноха. Від Яноха сходить униз до Атарота та Нарата, сягає Єрихона і виходить до Йордану. А з Тапуаха границя йде на захід до потоку Кана і закінчується на узбережжі моря. Така спадщина племені нащадків Єфрема за їхніми родинами. Крім того, Єфремовим нащадкам були виділені міста посеред спадщини нащадків Манасії, цілі міста з їхніми околицями. Але вони, єфремовці, не вигнали ханаанців, котрі мешкали в Гезері, тож ханаанці живуть між єфремовцями аж до сьогодні, платять їм данину та працюють на них.